AFC Атлетіко Київ та колектив Олександра Кульши, який тільки-но нещодавно. Який момент, друзі! Етюді цього зараз Степанюк може розгортати дуже технічно. І тепер дивіться, Султан Алім проти Степанюка і Алім. Султан. Тут заходить. І ось з'явився Андрусяк. Трьох обійшов, віддає передачу. І можна зараз забивати. І це гол, друзі. Це гол. Трьох обійшов Андрусяк. Андрусяк віддав передачу. Передачу йому віддав, до речі, Вадим Андрусяк. Який момент зараз? Был один, добавил два за и все. Ну що ж, друзі, у нас розібрались в цих моментах. Дмитро Лещенко отримав жовту картку. Тут на м'ячі підслизнувся гравець команди. Тепер вже з дальньої дистанції, але Роман Башаєв на місці. І тут же як же ж обіграв, а там нікого нема, друзі. І тут Пономаренко пробиває. Залишається одразу, ось дивіться, Лясота як собі прокинув. І тепер вже Роман Башаєв вибиває цей м'яч. І у нас. І ситуація по турнірній таблиці, давайте подивимось з вами, абсолютно інша. Атлетіко Київ зараз Гребенюк стійка, друзі, як Степанюк ногою ледь не переправив.
13 хвилин залишається грати. Тут дивіться, як низом пробиває Лошак. Тепер вже небезпечно. Ну там руками зіграв. Ну тут Пономаренко. Боротьба, друзі. По такій-то грі все можливо. А ось Роман Башаєв знову спасає своїх на своїй половині, як то кажуть, MFC DEPS. І ось є у нас 29-й гравець. І ось тепер ставить і б'є Любомір Кузнєцов. Ух, який момент зараз Дмитро Лещенко пробивав, розіграли штрафний удар. І тут же забирають м'яч гравці команди Смоляр. Смоляр буде бити? Ні, віддавав передачу там у п'яту точку. Султан Алім з дальньої дистанції. Ну, потрібно В'ячеславу Прудніку повертатись. І тепер 2 в 1, 2 в 0, як то кажуть. І ось В'ячеслав. О, це фол, це пенальті, так. Шостий фол у нас і пенальті, як то кажуть, Роман Башаєв забирає м'яч. Забирає м'яч до рук, не забиває у нас 29-й номер. Шостий фол, до речі, був уже у гравців. І тепер вже Дяченко, дивіться, обходить свого опонента. Дяченко відпасовує. Що ж, у нас ну, якісь постійні, якісь незрозумілі моменти під кінець, так, і рахунок 3-0. Рахунок 3-0.